Селище Солотвино на Тячівщині, яке протягом тривалого часу було економічним і культурним осередком румунської спільноти краю, нині потерпає від проблем. Водо- та газопостачання ускладнено, а утворення карстових проваль та закриття солерудника відібрало у солотвинців роботу й доходи. Через катастрофічну ситуацію на соляних шахтах селище стрімко втрачає славу курорту, натомість стає місцем небезпечним для життя.
Солотвинський солерудник свого часу прославив селище на всю країну. Нині це екологічна катастрофа регіонального значення, адже затоплені шахти та карстові провалля змушують мешканців селища переселятися. Багато солотвинців через економічні негаразди виїхали на заробітки, а ті, що залишилися, не можуть самотужки змінити ситуацію. В селищі нема доріг, вода по годинам, а в газовій мережі низький тиск.
Нас уже поставили в тупик настолько, что мы должны сдохнуть здесь. Значит, газ наш семьдесят процентов по составе, по, ну, там по примесям. Давление должно быть сто десять, сто восемьдесят, двести двадцать в этом пределе. У нас зимой сто десять было давление, летом, сейчас, сейчас, когда подняли скандал, они сделали сто шестьдесят, но это тоже явно мало. Квартиру надо триста кубов, кубов газа. А считайте по три восемьдесят восемь, а если человек пенсионер, откуда может это все дать?
Это разве вода два-три часа в день? Вот одни, одну стирку я не могу сделать.
На пятом этаже, кстати.
Мне пока доходит на пятый этаж минут сорок. Только начинает машина набирать все, выключается, после обеда жду, когда опять дадут, если дадут воду, значит, два раза надо мне <laughs> включать.
Місцева влада негаразди бачить і готова до діалогу та співпраці.
Находимся в ста метрах от Тисы, а воды нету. Уже столько, сколько, сколько вопросов поднималось на эту тему, не счесть. О, об, об очистных сооружениях нечего говорить, их просто нету. Фекалии свозятся со всех, с двух районов, просто скидываются, в, так бы сказать, в те очистные сооружения. Их нету.
Аби виправити ситуацію у селищі, потрібні масштабні інвестиції. Всі сподівання місцеві мешканці покладають на селищного голову. Юрій Ухаль наявність проблем не заперечує, втім нарікає, вони залишилися у спадок з радянських часів.
На цей час триває реалізація проекту вартістю шість мільйонів гривень. Восени розпочалася заміна труб загальною довжиною сімдесят чотири кілометри. Труби для водопостачання були встановлені ще у тридцятих-сімдесятих роках минулого століття. Вони у жахливому стані і потребують негайної заміни. Ближче до зими налагодимо газопостачання, об'єднаємо нову газовидобувну вишку у Білій Церкві з Солотвинською.
Невирішеним залишається питання переселення місцевих мешканців з аварійно-небезпечних територій. Нещодавно ситуацію на соляних шахтах та навколишній території вивчала консультативна місія цивільного захисту Європейського Союзу. За підсумками їх роботи буде розроблена програма екологічного порятунку Солотвина.